Е, посадять тебе за те, що ти давав хабара, розумієш? Бо садять не лише того, хто бере хабар, а той, хто дає.
Так я не давав.
А, чекай, то ти брав, значить.
<laughs> Я не брав.
О! А що було?
Ну, давайте, я думаю, спершу потрібно пояснити нашим глядачам, що взагалі було це за відео сьогодні, яке ми опублікували в, на Ютубі, в Фейсбуці, в принципі, у всіх соціальних с-
А його окремо можна подивитися, та, це відео? Так, мовити, тізер, тізер.
Так, його.
Мені Дмитро Гнап показував це відео на кухні.
Навіть якщо ми можемо поставити його зараз, то було б добре.
Можна його поставити зараз. Причому будь-яку позу. Ставимо відео і дивимося. Ну?
Сам решение не понимаю, ну, например, пятьсот долларов. пятьсот долларов. Например.
Так, коротеньке відео. Я хочу пояснити, що аудіо з цього відео, воно дійсно оригінальне, це запис, який там проводився, відео також, однак просто час відео і час аудіо відрізняється. Це, скажімо так, під час монтажу Яків Любчич так як випадково чи спеціально зробив такий коротенький ролик, і ми вирішили запустити, аби зацікавити наших глядачів. Насправді, мій сюжет буде йти, в моєму сюжеті буде йти мова про те, як нас намагались підкупити.
В смислі, журналіста «Слідство.Інфо».
Так.
За п'ятсот баксів.
Так.
Так, по курсу, по курсу... Так, калькулятор є в телефоні, це мені допоможе.
Ну, щось біля десяти тисяч гривень.
Скільки?
Ну, біля десяти тисяч гривень виходить.
Близько десяти тисяч, бо я вже гривнями рахую, я вже давно доларами не рахую.
Ну, важко порахувати.
А? вісім тисяч гривень, каже Володя, зараз п'ятсот доларів помножити на, що у нас там, п'ятнадцять і три сьогодні? сім тисяч шістсот п'ятдесят.
Так. І, ну, що цікаво, що це особа, скажімо так,
Це більше, ніж депутатська зарплата. А ти надкушуй поменше.
і це, так це, ну, порівнювати, дивлячись, чи мало, чи багато, це для кожного по-різному. Просто що, ну, проблема в тому, що ця особа, вона, по-перше, є держслужбовцем новопризначеним, а по-друге, вона представляє інтереси, скажімо так, одного досить відомого на даний час політика, який, скажімо так,
Держслужбовцям хто? Прізвище яке цієї людини?
Наумов Олексій.
Наумов Олексій.
Так, це людина, яку призначили на посаду директора одного з інститутів. Там цінність цього інституту, про це буде, про це ми розповімо в нашому сюжеті. І справа в тому, що його призначили вже ось як майже півроку, а потрапити на підприємство він не може. Ну, так часто трапляється в нашій державі, коли дуже довго тримаються за свої посади старі карманичі. І ми вирішили показати, скажімо так, розслідування в розслідуванні. Тобто ми показали і саму ситуацію в інституті, тому що проблема дійсно існує. І ми показали ось цей от епізод, коли держслужбовці за допомогою грошей намагаються лобіювати свої інтереси у своїх структурах. Для того, аби всім було це уроком, що не зверталися до журналістів «Слідство.Інфо», в тому числі громадського, І не намагалися підкуповувати нас. Ось, будь ласка, це приклад, як не потрібно робити.
Які ще сюжети будуть у слідстві сьогодні, якщо ти знаєш?
Буде два сюжети, один Ані Бабінець, інший Дмитра Гнапа, про те, як, знову ж таки, при новій владі дерибаняться надра наші.
А, це ми показували в понеділок. Очевидно, це ми сюжети, ну, це, це, які вже були готові для цілої програми сьогодні.
Так, це вже показував. Так. Так.
Ну, це не, не факт, що їх не треба дивитися, і взагалі матеріал.
Ну, тому що, я думаю, що не всі бачили.
Але дуже кльові матеріали. Я можу сказати про власні враження тоді в понеділок. Ну, наш же глядач не постійно сидить так, знаєш, там Hromadske, все. Я це вже бачив в понеділок, ясно, що потім ще й на сайті можна подивитися. Але на це можна дивитися безкінечно, як люди, те, що називається на жаргоні або на сленгові інтернет, паляться. Таке паліво конкретне.
Причому дуже конкретно.
Знаєш, якщо тебе не спалить твій соратник, то навіть найменший підлеглий видасть все на гора, як мала дитина за цукерку.
Так. Так.
Реально. Як ти думаєш, що з цим чиновником буде от після того, як цей сюжет вийде?
Ну, я не можу сказати точно.
Як ти думаєш? Я не кажу, що точно скажи.
Я думаю, що доброго нічого не, доброго нічого його не чекає.
Навангуй. Бо ви вже там наробили матеріалів про, от, власне, про свободівців на міністерських посадах, що напередодні відбувається бесіда тут Дмитра Гнапа із паном Мохником, а наступний день він йде в відставку, але після цього аукціону, про який сьогодні йтиметься в Слідство.Інфо.
Мохником. Ну, він пішов у відставку умовно. Якби ми ж розуміємо, що він не, не цим же ж днем, скажімо так, склав свої повноваження.
І е, питання, яке в мене було, господи, я ж вже забув навіть. Щось, хоч, щось промайнуло, я забув, насправді.
Ну, тоді я ще хочу сказати, що ну, те, що не війшло до сюжету до мого, ми будемо показувати наш сюжет, починаючи з нашої другої зустрічі з цією людиною, з цим держслужбовцем. У нас була перед цим перша зустріч, яку, звичайно, ми не могли очікувати, що ми натрапимо на такий випадок, під час якої, як коли я зустрівся з цими людьми, вони активно нав'язували мені думку про те, що ну, ми ж розуміємо, послуга за послугу, ви витрачаєте свій час, ми повинні вам це компенсувати. Причому це було настільки... Е...
Ти гроші не взяв?
Ні, звичайно, не взяв.
Ну, хто зна.
На відео е, там є момент, <laughs> коли він дістає зі свого кошелька п'ятдесят, двадцять гривень і дає мені.
З гаманця, так.
Справа в тому, що це був момент розрахунку за наш, наше замовлення. І навіть за замовлення я платив окремо, тобто навіть за замовлення він за мене не заплатив.
А, я згадав, про що я хотів спитати. Чого ж немає цієї епічної зустрічі сьогодні, яку ми анонсували, поміж Дмитром Гнапом і
Герасимовим, депутатом від блоку Петра Порошенка.
який зв'язаний з Безлером, та?
Так.
Мав з'ясувати.
Наскільки я знаю, він зателефонував Дмитру буквально за годину до, до цього і попередив про те, що у них буде з'їзд партії, наскільки я розумію, і він ніяк не може прийти. Однак в будь-який інший день він прийде. Тому це не відміняється, це просто переноситься.
Ми готові в будь-який інший день
Так.
гостинно відчинити двері студії і врешті-решт послухати цю бесіду Дмитра з Герасимовим, з паном Герасимовим.
Я думаю, що врешті-решт вона відбудеться.